Розпаковочка флісу в даному лоті вісім кілограмчиків суто першого сорту. Ціна за кілограм чотири євро, але так як в Євроманії діють знижечки до Чорної п'ятниці, ціна за кілограмчик три з половиною євро. І так, починаємо розпаковочку. І першим нам попадається Джек Вульський. Ось така класна флісочка, дуже-дуже теплесенька. Розмір ікс ель. Ось такого плану, не малесенький розмір. Наступна, ось така м'ягесенька флісочка. Тут такий цікавий дизайн, воно на замочку. Розмір, зараз вам скажу, розмір пише S, але може піти і на більший, доволі велика. І так, наступна. Такого плану, як тедік, флісочка синенького кольору. Розмір зараз ми з вами глянемо. Розмір, на жаль, не бачу, але, здається, розмір емочка. І так, наступний. В даному лоті ось такий худі флісовий. Такий класного розового кольору, яскрава. Як бачите, вона дуже теплесенька всередині, розміру також не бачу, але, здається, це ес ем. І так, нагадую за наші чорноп'ятничні знижечки. Фліс за новою ціною три з половиною євро. Наступне флісочка ось така. Розмір зараз ми оглянемо. Всередині вона дуже-дуже теплесенька, розмір ікс ель. Наступна така дуже яскрава фліска ось такого плану. Дуже м'ягесенька. Розмір пише ікс ель. Як бачите, на вісім кілограмів виходить досить багато речей. Наступна флісочка ось така. Розмір L. Така дуже-дуже м'ягесенька. Наступна яскрава фліска такого зеленого салатового кольору. Ось такого плану. Це також Джек Вульський. Дивіться, клас. Розмір пише Елічка, дуже-дуже теплесенька всередині. І так, наступна. Мені попадається безрукавочка флісу. Ось такого плану чорненька. Розмір М. І так, нагадую, в даному лоті вісім кілограмів флісу першого сорту. Наступна безрукавочка, ну ця вже йде з підкладочкою знизу, розмір S. Дуже-дуже теплесенька. І так, ми оглянули тільки половину мішечка. Наступна ось така зелена Канада.
Розміру М. Дуже-дуже тепленька. І так, наступне у нас щось іде цікаве. Ось такі кольорові вставочки. Сіренька, серединка утеплена, розміру L. Так, далі у нас щось чорненьке йде. Зараз будемо ми на це дивитися. Отак, наступна флісочка, така цікава горловина. Розмір, зараз вам скажу, розмір пише п'ятдесят. Не маленький. Нагадую, ціна за кілограм зараз три з половиною євро. Наступна флісочка дуже м'ягенька і дуже-дуже тепла. Ось такого плану. Зараз розмір елічка. Наступна. Ось така з вставками. Такого цікавого кольору червоненького. Розмір, зараз вам скажу, розмір емочка. Дуже-дуже теплесенька. І так, нагадую, вісім кілограмів флісу суто першого сорту. Як бачите, на вісім кілограмчиків саме речей виходить досить багато. Наступна флісочка, такий цікавий ковнір розміру, зараз погляну, тридцять восьмого розміру. І так, залишилось у нас кілька флісочок. І зараз я вам їх покажу. Наступна ось така білесенька, такі цікаві чорні вставочки, іде як гольфик. Розмір малесенький, есочка. І так, з капішончиком наступна моделька. Розмір зараз я огляну і вам скажу, якщо його знайду. Сороковий. Ось такого плану. І остання флісочка в цьому лоті, ось така Канада. Дуже класний колір, вона дуже-дуже тепла всередині. Розмір пише ікс ель. Ось такого плану. Нагадую, це була розпаковка флісу першого сорту. В даному лоті було вісім кілограмчиків, ціна за кілограм зараз три з половиною євро.